Вітаю вас, мої любі! Це нова історія життя та пригод маленького цератозавра. Я сподіваюся, ви скучили за новими відео, тому бажаю вам гарного перегляду. На початку гри я з'явилася на березі океану в повній темряві. По хмаркам на небі я бачила, що скоро може початися дощ, і тоді я не зможу зовсім знайти воду. Тим паче я не знала точно, де знаходжуся, тому орієнтуватися в цій місцевості я зараз не могла. Коли я принюхалася, мені пощастило одразу ж знайти якесь озерце і направилася в ту сторону, сподіваючись, що дощ почнеться не скоро, бо так, якщо почнеться дощ, я просто можу втратити координати цього озера і так і не дійти до води. А враховуючи те, що цератозаври дуже часто хочуть пити, ніж інші динозаври, це мене може наблизити до смерті. І тут на ранок я почула якогось невеличкого динозавра. Протягом моєї подорожі до води я вже встигла достатньо зголодніти, тому саме час полювання. Я уважно прислуховувалася до місцевості, щоб зрозуміти, де знаходиться той динозаврик, і чекала, коли він знову видасть якийсь звук. Зараз потрібно поводити себе дуже обережно і не звертати жодної уваги на себе. Я знаю, що моя здобич знаходиться зовсім поряд біля мене, і тому вона легко може мене почути і злякатися. Полювання мого динозаврика продовжувалося до самого ранку. Неочікувано для мене я почула волання якогось динозавра або навіть динозаврів і, не думаючи, кинулася ховатися в ялинках. Той динозавр не міг мене побачити, але на всякий випадок я краще перечекаю тут. Я занадто маленька, щоб бути для когось супротивником, скоріше я більше схожа на легку здобич.
Але довго я не могла бути в своєму укритті, бо голод та спрага мене заставили вийти. Як би я зараз не боялася зустріти когось та померти, я мала вийти на полювання та знайти воду. На моє везіння я вдалині побачила великого авацератопса. Потихеньку, здалеку я почала до нього підкрадатися, але не поспішала, щоб він мене не побачив. В один момент я зрозуміла, що саме зараз потрібно нападати, і кинулася прямо на нього. Авацератопс почав тікати вже занадто пізно, коли я встигла його покусати. Він виявився набагато швидше за мене, але він чомусь зупинявся і наче чекав мене, поки я його дожену. З усіх сил я намагалася догнати його і завдати як можна більше шкоди, але в мене це просто не виходило, тому що я, по зрівнянню з ним, була дуже повільною, а моїх сил було все менше і менше. А коли в мене зовсім не стало сил, що я навіть бігати не могла, я просто за ним ходила, спостерігала, вислідувала його і навіть декілька разів змогла його вкусити. Цьому авацератопсу залишалося вже небагато, бо я бачила усі ці подряпини на його тілі. Сподівалася я лише на одне, що на наші волання та на той шум, що ми тут розвели, ніхто, ніякий динозавр не прийде. Але врешті-решт, знесилена, я змогла це зробити. Це було моє перше полювання та моя перша здобич. Нарешті я можу наповнити свій шлунок свіжим м'ясом. Я думаю, що цього разу мені просто пощастило, бо в любій іншій ситуації я б не змогла ніколи вбити такого величезного динозавра. Оскільки води в організмі залишалося дуже мало, часу на відпочинок просто не було. Під час полювання я побачила, що знаходжуся зовсім поблизу якогось водоспаду, і вирушила одразу туди.
Поки я йшла, неподалік від себе почула рик Рекса, і мені нагадало це піклуватися про свою безпеку і обережно ходити на відкритій місцевості. Іноді мені доводилося зупинятися та присідати, щоб почути у випадку, якщо хтось рядом ходить. Коли я дійшла до цього озера, не поспішала виходити прямо до нього, а вирішила сховатися в ялинці та послідкувати і подивитися, чи є хтось біля води. І дійсно, тут жили три невеличких рекса, і, напевно, їх я чула, коли добиралася сюди. Я їх застала на моменті полювання і бачила, як один з них схопив свою здобич та насолоджувався нею, поїдаючи її. Я дуже хотіла пити, але в мене зовсім не було сил, щоб битися або просто втікти, якщо рекси вирішать напасти на мене. Оскільки мені не залишалося іншого вибору, я вирішила спробувати свою удачу і вийти зі свого укриття, вийти до води. В цей момент я думала тільки про одне: або я помру від спраги, але захищена, або я помру від цих рексів. Як тільки вони мене побачили, стали проявляти зацікавлення, але не нападали і поводили себе дружелюбно. Вони намагалися підійти до мене ближче, щоб роздивитися, але я намагалася триматися від них подалі. Хоч я й виглядала трішки крупнішою за них, але я була дуже слабкою, і вони втрьох мене б легко з'їли. В один момент мені показалося, що от-от і на мене вони нападуть. Але врешті-решт ці рекси зрозуміли мою позицію і більше не наближалися до мене, а я, в свою чергу, змогла нарешті напитися води. Напившись вдосталь, я поспішила до ялинок, щоб там сховатися і відновити свої сили.
Через деякий час, коли сонечко почало сідати, я почула голос інших динозаврів, не рексів, навіть здалося, що десь крикнув цератозавр дорослий. Оскільки мене знову настигла спрага, я, вже з відновленими силами, була вимушена вийти з ялинок до річки і попити. І виявилося, що я дійсно неподалік від себе чула дорослого цератозавра, але він був не один, а з трицератопсом. Я намагалася звернути увагу цього цератозавра, бо залюбки приєдналася б до нього в зграю, але він зовсім не звертав на мене ніякої уваги, а потім його зовсім не стало видно. А я вже почала думати, що зараз у мене з'явиться товариш, з яким ми будемо подорожувати разом. Більше я цього цератозавра ніколи не бачила. З відновленими силами я почувала себе набагато сміливішою, і мені захотілося наблизитися до одного з рексиків. На мою думку, порикування один одному – це дуже добрий знак. Ось так я і стоваришувалася з рексиками, а коли сонце зовсім зайшло, я в черговий раз пішла до ялинок, щоб сховатися та перечекати ніч. Пізніше, майже під ранок, я сильно зголодніла і, почувши крики авоцератопса, пішла в ту сторону. Але по дорозі я зустріла рексів, які були поряд своєї здобичі, але не їли її. Я подумала, що, можливо, вони мене злякалися і тому відбігли. Але тільки потім я помітила декількох карнотаврів і в паніці почала втікати. Мене навіть вкусив один з рексів, але я думаю, це було випадково, бо він подумав, що я нападаю на нього. Я не знала своєї сили і мірятися нею з декількома карнотаврами я зовсім не хотіла. Я сподіваюся, вони не захочуть вислідити мене по слідам крові. За ніч мій динозаврик помітно виріс. Тепер я стала більшою, швидшою і сильнішою. І це немало зацікавило рексиків, тож як вони мене побачили, одразу почали розглядати.
Мені потрібно було знайти собі щось поїсти, бо мій шлунок був майже порожнім. З цим проблем не було, бо ліс, в якому я жила, був сповнений різноманітними невеличкими істотами, яких можна було легко вбити. А ось і вона, моя здобич. Досвіду в полюванні в мене дуже мало, оскільки я дуже молодий динозавр, але з кожним разом я вчуся і вчуся на своїх помилках. І кожен раз наповнювати свій шлунок свіжим м'ясом – це велика радість. Задоволена, я повернулася до озера і цього разу вирішила не ховатися в ялинках, а провести час на сонечку і біля води. Але, звісно, я поводила себе дуже обережно і дуже уважно, спостерігаючи за усіма сторонами та за усіма ялинками. І тут, лежачи біля камушка, я почула сильне тупотіння. Як виявилося, до нас прийшов трицератопс, якого я бачила попереднього дня. Я не хотіла наближатися до нього, тому ввічливо поступилася йому місцем. Ось так я і проводила час на сонечку, спостерігаючи за місцевістю. Після вечірнього полювання я вирішила, що мені хочеться прогулятися і озирнутися навколо місця, де я була останнім часом. Я не була впевнена, що нікого не зустріну по дорозі, але це тільки підігрівало мій інтерес кудись піти. Чим вище я підіймалася, тим красивіше краєвид мені відкривався. Я трішки розвідала місцевість, а сонце вже почало заходити, і я хотіла повернутися до того озера, де була весь цей час. Я подумала, що буде гарною ідеєю перечекати ніч, а потім на ранок відправитися у подорож, куди очі дивляться.
Сидячи в укритті, я почула дивні звуки, наче якогось динозавра, але не могла зрозуміти, якого саме. Мені стало дуже цікаво вийти та подивитися на нього. Я вийшла обережно в присядці і почала роздивлятися, щоб когось побачити, але спочатку й не помітила нікого. На жаль, я в самий останній момент побачила дорослого дилофозавра, який встиг мене покусати. В паніці я намагалася його дігнати і вкусити, але швидко зрозуміла, що так я тільки втрачу своє здоров'я. Його зуби виявилися настільки гострими, що він з декількох укусів залишив мені шалену кровотечу. Я знала, що в темноті він бачить набагато краще за мене. Я дуже сподівалася, що мені зараз вдасться сховатися в якійсь ялинці і він мене не знайде. Але я знала, я відчувала, що він весь цей час спостерігав за мною і бачив кожен мій крок. Моє здоров'я було буквально на волосині, я намагалася і втікти, і відбитися від нього. Але, на жаль, ні досвіду, ні сили мені не вистачило. Ось така вийшла історія маленького цератозавра. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво дивитися це відео. А зараз я бажаю вам гарного дня або вечора і до зустрічі в нових відео.